Чи знаєте ви, чому після смерті Івана Сірка козаки возили його руку на битви? Іван Сірко – легендарний кошовий отаман Запорозької Січі, який понад півстоліття захищав Україну. Його обирали кошовим понад сорок разів, а сучасники казали, він ніколи не програв великої битви. Саме тому козаки вважали його воїном, благословенним Богом. Коли Сірко помер у тисяча шістсот вісімдесятому році, для козаків це стало величезною втратою. Але вони вірили, що навіть після смерті його сила не зникла. За переказами, праву руку отамана відрубали та зберегли у спеціальній скриньці. Під час походів козаки брали її з собою, ставили попереду війська, ніби Сірко веде їх у бій. Вважалося, що вона відганяє ворогів і дарує перемогу, бо татари і турки боялися самого імені Сірка. Ця легенда настільки вкоренилася в народній пам'яті, що навіть у дев'ятнадцятому столітті історики записували розповіді про чарівну руку. Хтось сприймав це як символ віри, а хтось як реальний факт. Так, навіть після смерті Сірко залишався для козаків живим захисником і символом непереможності.